CNN пише, що Росія готується до посиленого наступу. Чи буде нам чим захиститися? І як Трамп може закінчити війну до кінця цього року? Про це сьогодні говоримо разом з політехнологом Тарасом Загороднім. Рада вас вітати. Так, доброго дня. Ну, дійсно, з цієї новини CNN, що збройні сили Росії можуть перейти до посиленого літнього наступу і використати 160 тисяч військових, які зосереджені поблизу лінії фронту. Але чи це не пов'язано з тим, що Трамп дав Путіну 50 днів, якраз аби здійснити свій наступ, тому що ну принаймні це так виглядає, наче ем, Трамп не проти, аби Путін захопив усе, про що там задумав, і Трамп про це казав, і видання Аксіос на початку. У цього тижня писало, чи все якраз таки навпаки, не зрозумів, що Трамп говорив. Що я не знаю, звідки така інформація, що Трамп давав можливості комусь щось захоплювати. Ні, я думаю, що 50 днів. Пов'язані можуть бути пов'язані з іншими питаннями, пов'язані з перемовинами з Китаєм, які, скоріш за все, десь у вересні будуть закінчуватись. Це раз. далі питання пов'язане з політичним сезоном, який починається у Сполучених Штатах Америки. Тоді гучні речі, які може зробити Трамп, вони будуть більш лягати вже виборчу кампанії, які починаються у Сполучених Штатах Америки. Сіця розмова про те, що Саме тут Путін будуть розв'язані руки і все інше. А що Путін до цього робив з 24 числа? Хто його так особливо стримував? Особливо перше там місяці, коли постачання зброї не було, і все, що з цим пов'язано. Тому і далі, 50 днів, воно ж після історії з Іраном воно може зіграти по іншому. Їм вже сказали: дивіться, що може бути з Іраном, як точніше, як там це Лінсі Грем сказав. Дивіться, у нас є. Не є там, можеш можете зателефонувати аталом і запитати ну, в Іран, і запитати, що в дійсності відбуває відбувалося на 61 перші дні день, день після того, як їм щось давали. Там теж терміни для виконання певних умов. Тому чи чи готує росіяни наступ? Ну так нам говорили про наступ і до цього вже останні скільки не пам'ятаю, якщо з липня, не з липня. А з квітня говорили так, так сквітня. сьогодні вже 17, сьогодні вже половина літа пройшло, тому я думаю, що військові до цього готові. Військові готові до будь-якого розвитку подій. Ось і говорити про те, що саме Ч... Путін виконує те, що хоче за е, цей там 50 днів. Не знаю. Я думаю, що вам військові скажуть, що це якось досить оптимістично. Він розглядає таку ситуацію. Ну, бо якраз таки на цьому фоні дуже логічно виглядає. новина, що НАТО якраз таки готує розгортання додаткових систем ППО Петріот в Україні і наказ діяти якомога швидше. Про це заявив високопосадовець НАТО. Також США повідомила Швейцарію, що будуть затримки поставок п'яти систем Петріот для неї, тому що потрібно якнайшвидше поставити їх в Україну. Ось це більш ну логічне, скажімо так, підтвердження слів Трампа, що він дає Путіну 50 днів як. Думаєте, 50 днів на що? це якраз протирічить те, що у нас теж розганяють в наших медіа: що Путіну дається під за 50 днів зробити все, що завгодно, тобто прискорюють постачання протиповітряної оборони, яка не дасть можливості Росії виконати там такі, те, що вони собі не малювали за 50 днів, і за 50 днів виявляється, Трамп дав можливість Путіну це зробити. Тут якась незв'язка по цьому, По, якщо вони прискорюють постачання протиповітряного озброєння, це значить, що у Путіна значно гірше буде шанси для того, щоб щось зробити, значить, якось не виконує він це за, за, за це 50 днів, і робить це все ж таки американська адміністрація, не чекаючи закінчення тих 50 днів. Тому то щось вже в, в цій версії, що Путіну дали 50 днів. Ну, якась не, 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 не складушка, я би uh -huh. так сказав. А, ну, і тим більше Трамп дуже не любить CNN і не любить давати їм взагалі якісь коментарі. Можливо, не дарма, але е, знаєте, з іншого боку, е, далекобійну зброю наступальну Трамп таки не погодився дати нам. Е, тому хочеться розуміти, чому ж тільки засоби ППО. Це ж по суті лише для оборони потрібно. Ну, давайте, що ніхто нічого не заперечував стосовно того, що буде чи не буде, що ніяка номенклатура ще не затверджена, наскільки я розумію. А, ні, він не говорив, що він сказав, що першочергово ППО, да? ну те, що в принципі відповідає далі, тому що він гроші просто чекає для того, щоб використати. Це перше, друге, ми завжди повинні виходити з того, що а, засоби на нападу нам давати будуть неохоче. Так само а скільки, а скільки Байден нам тягнув щодо засобів нападу і ударів по території Росії, дозволів? А я вам скажу всього -то три роки. Дозвіл бити атакамсами вже бусь, без будь без будь-яких проблем сталося після того, як попередня адміністрація програла вибори. Істерики нам почали катати, коли коли Україна сама почала робити дрони. Наприкінці, точно на початку минулого року це, коли перші удари е, СБУшники здійснили по НПЗ, Тоді нам почали катати істерики, тому що що це виявилося цивільної інфраструктури і бити не можна. Бо треба щоб українці помирали за дешеву ремер нафту е, перед виборами президентськими. це ми повинні розуміти, що зброя нападу завжди будуть неохоче робити давати, тому що це. Безконтрольна ескалація. Це була mm. політика і Байдена, і Обама. Обама нам взагалі заборонив постачати зброю нагадую, після 2014 року. Ось і навіть товари подвійного під, призначення. Чому щоб не, не турбували? Тому ми повинні завжди виходити з того, що наступальної зброї у нас буде значно більше, після того як Україна буде значно більше само виробляти, тоді нам будуть давати цю зброю. Для того щоб саме самі не виробляли, це те, що потрібно. От що логіка тут абсолютно логічна з боку західних країн. І з боку конкретно американської адміністрації, але до речі, Тауруси також не дає Німеччина, якраз таки, щоб не ескалювати, чи у них там особливі відносини, скажімо так, з Росією, і вони ну чомусь не приймають таке рішення. Хоча Мерц обіцяв нам, але от півроку пройшло, і поки нічого ми не чуємо. Міністр оборони їхній німецький також каже, що Тауруси до нас їхати не будуть. Як ви думаєте, чому? Тому що це ж його ро це зброя нападу. Зброю нападу завжди знаєте дуже неохоче дають. Теж ескалація неконтрольована, кудись там буде стріляти, куди, куди українцям потрібно для захисту. А щоб нам було цікаво, так і тому така буде, буде, буде політика. Тому треба робити свою виключно зброю, відкривати експорт для того, щоб заходили сюди ресурси для нашої оборонки. Законопроект ухвалюється це дефенсіція. Дуже гарна новина. Прем'єра, до речі, поміняли. Я дуже радий, що прем'єра поміняли. Я вважаю, що у пані, пані Свереденка буде більше хисту щодо побудови військової економіки і так далі. І тому це повинно бути в першу чергу. Нашим першочерговим логіка на заході наступна. Як я повторював і буду повторювати, чим більше ми будемо самі незалежні виробництві зброї, в тому числі з цього. Зброї нападу, тим більше нам буде давати своєї зброї, щоб контролювати, щоб ми свого не виробляли, тому що неконтрольована центр сили, який спроможне вирішувати проблеми без сполучених штатів Америки, без Європи, без такої світлої думки, і з Берліну дуже не подобається цим центрам сили, тому що це. З'являється новий центр сили, який буде диктувати свої умови. А так просто ти тепер з ними не поговориш, тобто з нами. І тому ми повинні це розуміти. Що всю будь-яку зброю нападу ми повинні. Розцінювати як додатковий бонус до того, що ми самі повинні виробляти. Але попри те, що наступальну зброю нам поки що не передають, і попри це, все одно є думка від Андрія Єрмака, офісу керівника офісу президента, що Трамп може завершити війну в Україні до кінця цього року. Це може спрацювати, якщо ведуть такі жорсткі санкції проти Росії і її партнерів, ну зокрема, в тому числі і Китаю, тому ну він це пояснює тим, що. Що Зеленський і Трамп нарешті говорять однією мовою, встановивши міцний особистий контакт. У вас є таке враження, що Зеленський і Трамп дійсно знайшли порозуміння, і з чим це може бути пов'язане? Ну знаєте, у, у чоловіків, коли вони дорослі знаєте, є така стадія, коли для того, щоб з кимось подружитися, да, ну, це частина само ідифікації mm -hmm. чоловіків. Треба побитися. Да. Ну, от побилися і далі. Так, ну так чоловіки, так чоловіки дороги. Часто чоловіки через освою світ, якраз через взаємодію, через бійки, там, да? ну, посварилися, подивилися на один на одного. ріелтор з Нью-Йорка наїхав на пацана з Кривого Рога. Виявилося, що не все так просто Пацан з Кривого рогу, і не таке таке бачив в своєму дитинстві у цьому у цьому, а, у, а, у цьому кривому розі 80-х років. Зрозумів, що не так просто його протиснути, і тепер вже починається. Починається вже доросла розмова. Ну, ми з'ясували стосунки, да і тепер виявилося, що протиснути Зеленського не вийшло так. Значить, з цією людиною слід слід брати до її до уваги, так а значить, можна входити в взаємодію і так далі. Тому я вважаю, що конфлікт це теж розвиток відносин. Всі навколо одного теж конфліктують. І звичайно, що Трамп після спроби ну протиснути взяти знаєте те, що на понт виявило, що на понт тут таке бачили вже. І виявилося, що тепер доводиться йти більш складним шляхом по взаємодії, по взаємодії з багатьох причин. І тому Україна довела, що виявляється, що Україна може бути не пасивом, а активом, тим більше що Путін явно не хоче йти на контакт з Трампом, не хоче йти на якісь там поступки, які ну, чекав від нього Трамп, тому що він дійсності дав йому можливість вийти з війни зі збереженням обличчя. А Путін цього не захотів. Далі Трамп попресує власна преса. Згадана вашим вами CNN, Якщо вони mm. годину не палають Трампа, то для них, звичайно, що година пройшла точно даремно. А, і тому, звичайно, що тиск є на нього. Плюс ямською починається виборча кампанія вже восени. Виборча кампанія, де йому треба виглядати сильним. А тому, що він поки що слабаком виглядає та п'ятдесят п'ять відсотків, перепрошую, не підтримують судячи запитувань. Да, да ну все ж таки люди більше налаштовані на підтримку України Путіна, взагалі м'яко кажуть, що США не люблять, і тому це тисне на нього. Ми повинні користуватися таким способом. І тут те, що от пан Єрмак сказав стосовно того, що якщо запровадить санкція, це може бути знаєте, та соломинка, яка переламає хребет верблюду. Чому тому, що запровадження цих санкцій, воно ж в першу чергу вдарить. Ну те, що планується в цьому законопроєкті, воно ж вдарить в першу чергу по Китаю, тому що Китай не зможе закуповувати американську нафту. А тут у любов з інтересом, коли вони так говорять, тому що вони знають, за якими цінами Китай купує нафту у Росії. А якщо низька ціна на нафту, значить конкурентоспроможність китайських товарів. Вища ніж американські далі вони не хочуть, щоб був стабільне постачання е, по суходолу з Росії до Китаю, чому тому, що у майбутній війні е, США та е, Китаю е, це не підконтрольна нафтова артерія Сполученим Штатам Америки. Тому що, коли по морю ти везеш, наприклад, нафту, це під контролем США. А коли по суходолу, це неможливо буде так швидко перервати. І тому, якщо воно буде запровадження, це ударить і по Бразилії, це ударить і по Індії, і по Європейському Союзу, тому що ж вони теж продовжують купувати нафту та газ. Далі, не виключено, не виключено, що ці санкції можуть і від цього законопроекту бути запровадженими, до речі, раніше цих 50 днів. Чому? Тому що у Трампа є такий інструментарій е, запровадити санкції, е, запровадити санкції в, е, цей, е, указом президента. Ну, executive order, це те, що воно на, на, називається. Він таке зробив, наприклад, проти Венесуели. Тому ж, там можуть бути в дійсності різні варіанти, і Трамп зберігає інтригу для того, щоб для того, щоб. Е, для того щоб отримувати таку оце е, як, як сказати невизначене щодо Росії, щоб вони не знали, що буде відбуватися Ну, та його такий елемент тиску, скажімо так, і якраз таки повертаючись до питання цього законопроєкту, лідер більшості в сенаті Джон Тул сказав, що республіканці проголосують за цей законопроєкт як тільки Трамп їм дасть зелене світло. Тобто, по суті, більшість є і все залежить зараз від Трампа. Як ви думаєте, чи дійсно це може відбутися аж? Так швидко, тобто Трамп сьогодні каже, вводимо санкції. Завтра е вони голосують. І дійсно, ну там, через якийсь термін, це все запрацює. Ви думаєте, дійсно так може бути швидко? Ну, давайте так. Якщо ну у них же більшість є в Сенаті, і є в Конгресі, тим більше дивіться. А тут же встановище поставлені демократи. Вони ж теж будуть це підтримувати, тому що вони так довго говорили, як вони люблять Україну. Що не підтримати це законопроект тим буде важко. І тому чи може бути швидка, ну це залежить від процедури, які там є в конгресі. Я там точно вам сказати не можу. Це все ж таки більше спеціалісти, які в цьому розбираються. Чи може там бути як у нас в парламенті, коли, наприклад, в день проголосували, а ввечері воно вже в офісі президента підписане, наступний день вже опубліковано я вам сказати не можу. Підозрюю, що все ж таки там мінімум тиждень для того, щоб пройти через палати дотримання процедур потрібних все ж таки потрібне до підпису до Трампа. Ось. Але я вам говорив, що у Трампа є цей інструментарій вже без цього законопроекту. Єдина відмінність від цього законопроекту від Executive order, Одер, да, в тому, що указ Трампа може скасувати будь-який президент, в тому числі Трамп. А от закони, які будуть ухвалений в конгресі, це ніхто вже скасувати не може і вважати, що це на років сто він буде ухвалений. Та але ж Трамп любить виходити з будь-якої ситуації переможцем і залишатися в історії, тому хочеться вірити, що Трамп дійсно піде на цей крок. Але я у вас хочу і запитати стосовно відносин ЄС з Китаєм, тому що наступного тижня має пройти саміт, має поїхати Урсула фон дер Ляйн, голова Єврокомісії, у Пекін. Як ви думаєте, що може змінити в цілому цей візит? З ким по суті може залишитися Китай з ЄС чи з Росією, і може саме через це не водять поки що. Санкції, ось цей 18-й пакет ЄС, де в тому числі є китайські компанії, давайте так. Карти в руках ЄС в дійсності, якщо ЄС поставить ну, для себе ухвалить рішення, що Росія в нинішньому вигляді їм не потрібна, і поставить ребром питання перед Китаєм або ми, або Росія, Китай обере ЄС, і тоді вони можуть піти на дезінтеграцію Росії. Тому що Росія в такому вигляді, в принципі, ну і не потрібна. Угу. То зараз, як ви думаєте, є якісь основи? Ну чи схиляєтесь до думки, що Китай все-таки обере ЄС, чи поки що ось ці всі залежить від європейців, залежить від європейців. вони, вони для себе повинні ухвалити внутрішнє рішення нарешті. Що Росія повинна в нинішньому вигляді не повинна існувати, все залежить від європейців в дійсності, а не від Китаю, Китаю, Китай готовий використати Росію, наприклад, в якості проксі. О, те, що говорить Рюте, що Росія може напасти на, на НАТО, якщо Китай не нападе на Тайвань одночасно. Але тут проблема в тому, що це може раніше статися. Китай може вимагати від Росії для того, щоб отримувати подальшу підтримку з боку Китаю, вимагати від Росії ну так тихенечко, ну трохи напасти на НАТО, щоб хитнути позиції Сполучених Штатів Америки. З іншого боку, може бути інший варіант, це залежить знову таки від європейців, як вони будуть наполягати на тому, щоб Китай припинив допомагати Російській Федерації і ставити питання ребром. Знову таки, що ми не хочемо, щоб ви цього не допомагали, або ми йдемо, наприклад, зі сполученими штатами і вводимо санкції, ну, точніше тарифи проти вас, і тоді, по іншому, може развити. Тоді в цій ситуації Китай може піти на дезінтеграцію Росії, тим більше вони сплять та бачать, як вони забирають ядерну зброю у Росіян. Ну а поки в ЄС, ми ж бачимо, що навіть зі словаччиною не можуть домовитися. Ну з Угорщиною ще якось домовилися, але Фіцо ну поки що не йде, начебто, ні на які поступки. Натомість паралельно з цим Мерц і Стармер ось сьогодні уклали угоду про дружбу і співробітництво між Великою Британією і Німеччиною. Якраз таки в перших абзацах згадується Росія. Тому хочеться розуміти, чи йде кінець вже для Євросоюзу і НАТО. Як такому чи дійсно просто будуть заключатися нові союзи між країнами і Україні потрібно вже перестати думати про шлях до НАТО, а потрібно просто об'єднуватися з іншими країнами? Як ви думаєте? Ну НАТО і так фактично не існує. Воно ще є на папері, але те, що країни і інші країни вже убудовують двосторонні відносини, це вже очевидно. От сьогодні, по-моєму, була підписана угода між Британією та Німеччиною. Так, так. так. А, десь. Півроку тому була підписана угода між Францією та Польщею. Скоріше за все, воно так і буде вибудовуватись. Тобто, взаємні договори, наприклад, де не будуть присутні країни, які можуть заблокувати виконання цих договорів. Ну, наприклад, як Угорщина, ні, НАТО може існувати в якомусь такому форматі. Рюти можуть там залишатися, вивіска може красива, каву там можуть варити в офісі НАТО в Брюсселі. Але о, якась фрагментація, фрагментація, вона буде відбуватися, і вона вже відбувається. Бо зараз не розподілені ризики. Є ризики в першу чергу. У Польщі, країн Балтії, в Північної Європи України, так і у, е, у Румунії. А от, наприклад, Німеччина таких ризиків особливо не відчуває. Я вже мовчу про Францію, Португалію чи чи Іспанію, які знаходяться далеко від Росії, і тому звичайно, що основою будуть двосторонні договори. І те, що цей взаємне підписання йду, це якраз ознаки того, що формується нова архітектура безпеки. До речі, одне одним з елементів цієї безпеки буде безпосередньо Україна, яка сама способі може давати гарантії безпеки деяким країнам. Так, погоджуюся, і Велика Британія дійсно для нас є великим, скажімо, так і партнером і союзником лише на цей рік, те, що вони показали в угоді, те, що їхня міноборони виділяє рекордні 350 мільйонів фунтів стерлінгів, щоб збільшити для нас постачання дронів з 10 тисяч до 100 тисяч цього року. Ну це говорить більше аніж будь-які е, гучні слова і обіцянки. Дійсно, хотілося б бачити ось такі реальні кроки не тільки від європейських партнерів. А й партнерів по всьому світові, мабуть, дякую вам величезне за вашу аналітику, за ваш час. Нагадаю, що говорили разом з політехнологом Тарасом Загороднім. Дякую, дякую.